Всім привіт! Наразі займаюсь переобладнанням свого мотоцикла ІЖ з двигуном Планета п'ять. А саме хочу встановити на планету електронне безконтактне запалювання від мотоцикла Мінськ, щоб не купувати щоразу акумулятори, щоб все працювало без нього. Наразі займаюсь підгонкою, щоб генератор встановити на місце. І у цьому відео я розповім, з якими проблемами можна зіткнутися. В інтернеті я подібного не знаходив. Може, я і передумав би таким навіть займатися. Значить, замовив в інтернеті от таку переходну пластину, як її називають, план шайба для такого двигуна. Тобто тут генератор стояв дванадцять вольт. Ну і щоб на ось такий мінчаковський генератор також дванадцять вольт. Не знаю, чи це в нас точать ці планшайби, чи китайці поставляють. Ну, фігня повна. Я півдня провозився, щоб встановити її сюди, щоб генератор сюди встановлювався. Значить, по, ну ось тут трошки прийшлося у цьому місці вибрати, тут не ставало повністю. Також отвори, ну, у це, цей винт нормально я затиснув, тут трошки не співпадало і тут не співпадало. Тобто напілком круглим трішки треба було підточити, щоб болти ці зажати. Значить, потім все стало на місце. Генератор сюди не вставлявся. Тут було мало місця. Ще напілком прийшлось довго проточувати, щоб ось цей статор від Мінська став на своє місце. І потім он тріснуло. Уже коли затискав, мабуть, трошки ще треба було більше, там тріснуло. Ну, то нічого. Може, виправлю те, може і так буде тримати. Так, ну, зараз ось стоїть на своєму місці. Так, тепер, яка проблема? Я встановив По шпонці ротор, оцей магніт, і виставив верхню мертву точку, знайшов, значить, як треба виставити запалювання. Значить, верхню мертву точку я ось таким простим приладом, дерев'яшка на конус, значить, отвір на п'ять міліметрів і паличка, ну, китайська паличка для поїдання суші. Значить, ось так. Там я помітив, значить, верхня мертва точка шукається, і потім проти годинникової стрілки у Мінську там на два, два з половиною міліметри виставляється. В інтернеті я знайшов інформацію, що для планети десь на три, навіть три з половиною треба. Значить, получалось, що якщо по шпонці поставити магніт, то в такому положенні треба фіксувати статор. Тобто тут ніякої фіксації взагалі нема. Ну і, і взагалі на цю планшайбу ніде нема фіксації. Ось тут треба це вушко повністю відрізати. І також внизу це вушко також треба відрізати, бо кришка не закриється. Ніде ні інструкції, нічого нема, як це встановлювати. Ну, значить, я, що я вирішив? Я вирішив поставити, ну, так як має бути, як, щоб трошки було можливості для регулювання. Тобто, отак, щоб стояв статор в такому положенні. І потім вирахував, щоб в якому положенні треба, щоб стояв магніт, цей ротор. Значить, ось магніт треба, щоб стояв ось отак. І тобто я вирішив зробити ось поруч отак шпонку, то паз для шпонки. В інтернеті люди кажуть, що без ніякої шпонки встановлюють, просто затискають. Ну, це, як кажуть, не мій варіант. Я легких шляхів не шукаю, тому я вирішив все-таки зробити шпонку, нормально все поставити. Я вже її зробив. Зараз розповім, як я шпонку зробив. Значить, тут це алюміній. Він дуже легко піддається Значить, обробці. Ось такий круглий напилок для заточування ланцюгів від бензопил. Я ось так його обточив і тут під таким ось кутом, щоб як таке долото. І оцим долотом, таким зубілком я потихеньку, молоточком це все паз вибрав. Як бачите, гарний вийшов паз. Ну, також ось використав ще такі алмазні надфільки, трошки краще підправив. Ну і тепер уже можна встановлювати це на своє місце. А так, я вчора ввечері поставив, ніфіга нічого не то, не виходить. Жалко ушки ці всі обрізати. Не, ну, вже думав, як його кріплення зробити сюди, приварити. Ніяк не привариш, цей генератор не розбереш, щоб так варити не будеш, то що вся обмотка і все згорить. І я оце вирішив тільки так. Мабуть, так воно ж і, і з самого початку і розраховувалось, тому що отвори, да, і, і ще оцей, оцей отвір, сюди болт не закручується. От така якість у цих переходних пластин. Сюди ось закручується, там внизу закручується, а сюди мішає, треба трошки в, сам, в самому самому вушці напілком підібрати, тому що тут поруч е, е, просверлювати отвір, нарізати різьбу нема де. Тобто ось так буде це стояти. Конус точно такий же, як ставиться взагалі без проблем. Тобто, от так. Що я хотів показати в цьому відео, які можуть такі проблеми. Ну і на цьому поки все. В наступному відео покажу, як це все працює. Зберу повністю мотоцикл. Він у мене, як бачите, поки в розібраному такому стані. Я всю проводку, яка була, познімав. Так що, я думаю, в наступному відео вже заведемо і покажу, як це все працює. Ну а поки на цьому все. Всім до побачення.